тринадцятого жовтня погоду в Україні визначатимуть фронти циклонів Ральф та Тіно. В половині областей пройде дощ, а температура повітря знизиться на декілька градусів. Найвищі показники прогнозуються на Закарпатті, а найнижчі на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині та Луганщині. На Полтавщині переважно хмарно, в ранковий та денний час йтиме дощ. Температура повітря підніметься до плюс вісімнадцяти, після опівночі опуститься до десяти градусів із плюсом. У Кременчуці майже весь день похмарить, лише ввечері небо проясниться. Вранішній дощ у другій половині дня може посилитись, проте згодом має припинитися. Повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти світлої пори доби, вночі ймовірні одинадцять градусів тепла. У Горішніх Плавнях очікується похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Удень піде сильний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Нічна температура повітря плюс одинадцять, денна плюс п'ятнадцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше тринадцяте жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року – плюс двадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот дев'яносто другого – три градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.